Привіт! В цьому рецепті рогаликів ідеально все, таких ви не купите в жодному магазині. Смалець і домашня сметана – це найкраще поєднання, завдяки якому ви спечете такі смачні крихкі рогалики, які тануть в роті.
Мені треба кіло 300 просіяного борошна, 400 грам домашнього смальцю, 400 грам домашньої сметани, вона в мене трохи рідка, але нічого страшного, така теж піде. Дрібка солі для балансу смаку, 600-700 грам густої начинки, у мене це повидло із айви, досить густе, і сюди я перемолола на м'ясорубці ще такий підсушений горіх. Але я подумала, що це мені може бути замало, тому я додала сюди ще трошки полуничного варення. У мене тут ось де-не-де є такі полунички. Це просто супер клас. Все, що залишилося в банках вдома в холодильнику, можна таку начинку мішати і загущувати все це перемеленим горіхом. Це неймовірно смачна начинка. І для обсипки рогаликів, для їх такого хутра сніжної королеви в мене 500 грам цукрової пудри. Приготуємо тісто. Одразу в борошно виливаю сметану. Сметана така от рідка, ви можете брати навіть вершки, нічого страшного, вона в мене навіть з морозилки. Трошки отак замішаю лопаткою сметану, дрібку солі теж сюди. Трошки промішаю, висипаю жир. Одразу весь. Прямо рукою я це отак от буду замішувати. Це тісто має бути не дуже м'яке і не тверде. Воно має мати середню таку консистенцію. Аби все це діло пішло швидше, я достаю тісто і буду домішувати його на столі. І отак от все в серединку вмішую. Тісто дуже класно міситься, тому що тут багато жиру, воно зовсім не липне до рук. Ну просто одне задоволення працювати от з таким от тістом. Клас! Отаке тісто вийшло, воно от нормальне і не сильно м'яке, і не дуже тверде. Тепер я його скочую в таку колбаску. У мене вийшло 12 кульок по 200 грам. Я розподілила, це буде нормальний такий середній корж, який буде легко виробляти в рогалики. І тепер я їх просто ось так от підрівнюю, підкочую.
От в такі кульки і складаю на дошку, нічим її не присипаю. Накриваю все це харчовою плівкою і на півгодини в холодильник. Минуло півгодини, я беру по одній кульці і буду розкачувати пласт. Інше тісто поставлю і далі в холодильник, так буде для нього краще. Стіл трохи підпиляю борошном, розкачую тонкий пласт тіста. Тісто дуже класне, отак от тоненько-тоненько я його розкатала. На краєчки не дивіться, це нормально, воно крихке, тому тут може ось бути так, тут трошки зліпили, прокатали, нічого страшного, це все в нас завернеться всередину. Тепер ділю тісто на такі от майбутні рогалики. На кожен рогалик я буду ось так буквально по чайній ложці начинки, тому що у мене 12 буде коржів і боюсь, щоб мені вистачило, тому ось так. Отак от це все всерединку. Ось такий маленький рогаличок у мене вийшов. Продовжую робити так всі інші. От скільки рогаликів у мене вийшло з 4 коржів. Я зараз ставлю це все в духовку на хвилин 15 при 180 градусах. Це я вже витягнула третю партію рогаликів. Дивіться, які вони крихкі, з ними треба дуже обережно. Але зазначу, що у мене духовка газова і верх вона майже не підпікає. Я їх неодноразово готувала саме в електродуховці, але зараз я переїхала, у мене зйомна квартира і тут лише газова духовка. Тому ось зверху вони такі, а знизу ось мають бути такі рум'яні. Але я все одно вирішила їх перевернути, щоб і зверху була хоч трохи така рум'яна скоринка. Обережно ось так беру і по декілька штук в цукрову пудру. Сюди я ще додала пакетик ваніліну, чистого ваніліну. Це небагато, на 500 грам цукрової пудри, там пакетик 10 грам. І вони, знають, будуть такі, як ванільні. Ну, дуже я люблю цей запах. Обережно так от обсипаю їх, не побагато, тому що вони дуже крихкі.
Коли ви спробуєте, ви зрозумієте, про що я говорила, вони просто тануть в роті.
Ось така здоровенна миска рогаликів у мене вийшла. Ці рогалики вийшли схожими на відоме печиво, яке багато хто любить. Це печиво білосніжка, воно також в цукровій пудрі, таке крихке, ніжне. Начинка, вона трошки так закарамелізувалась всередині і на смак як така грильяжна цукерка, але значно м'якше надкусюється. Якщо ви ще не готували такі рогалики, обов'язково спробуйте цей рецепт і напишіть, чи взагалі ви готуєте випічку на смальці.